Фільтраційний бар'єр нирки – процес утворення первинної та вторинної сечі. Первинна сеча утворюється в системі ниркового тільця, яке складається з капсули Шумлянського Боумена та системи капілярів клубочка. Капсула Шумлянського Боумена має парієтальний листок, який утворений одношаровим плоским епітелієм, і вісцеральний листок, який оточує кожен капіляр клубочка і складається з клітин подоцитів. В капіляри клубочка потрапляє кров, рідка частина якої через фільтраційний бар'єр потрапляє в сечовий просвіт, який розташовується між парієтальним та вісцеральним листком капсули Шумлянського Боумена. Все, що розташовується між кров'ю в капілярах клубочка і просвітом капсули, і називається фільтраційним бар'єром. Тобто це стінка капіляра і подоцити. Стінка капіляра утворена ендотелієм, який лежить на тришаровій базальній мембрані. Зовнішній і внутрішній шари цієї мембрани електронно прозорі, внутрішній шар електронно щільний і побудований з тонесеньких мікрофібрил, які розташовані взаємно перпендикулярно, в результаті чого між ними утворюються отвори діаметром 7 нанометрів. З іншого боку, до тришарової мембрани фіксуються відростки подоцитів. Це великі відростки, які називаються цитотрабекули, а короткі тоненькі – цитоподії. Між цитоподіями розташовуються щілини, щілинні простори. Через мембрану та ділянки ендотеліоцитів і відбувається фільтрація рідкої частини крові разом з деякими речовинами, які містяться в плазмі крові. Вони проходять через щілинні простори між цитоподіями і потрапляють в сечовий простір. Що ж фільтрується через цей фільтраційний бар'єр? Ну, перш за все, вода. Причому за добу в середньому в сечовий простір потрапляє від 150 до 180 літрів води. Разом з водою фільтрується також глюкоза, білки, електроліти і продукти обміну речовин, так звані метаболіти, серед яких найбільша кількість належить сечовині. Далі з сечового простору сеча потрапляє в систему канальців нефрона, яка складається з проксимального відділу та дистального відділу. Між цими відділами розташовується тонкий каналець, який має низхідну та висхідну частини. Ці частини утворюють петлю нефрона або петлю Генле. І проксимальний відділ, і дистальний відділ має звивисті та прямі канальці. В канальцях нефрона відбувається утворення вторинної сечі, якої за добу людина виділяє в середньому 1,5-2 літри. Кількість сечі залежить від кількості води, яку вона випиває. Відповідно, чим більше людина за добу випиває, тим більше сечі буде утворюватись. Процес, який відбувається в канальцях нефрону, називається реабсорбція, тобто зворотнє всмоктування. В проксимальних канальцях нефрона, стінка яких утворена призматичним епітелієм, на апікальному полюсі клітин якого розташовуються мікроворсинки, а на базальному полюсі плазмолема утворює вгинання, між якими розміщуються мітохондрії. Клітини проксимального відділу канальців нефрона забезпечують реабсорбцію води, глюкози, білків та електролітів. Стінка тонкого канальця нефрона утворена одношаровим кубічним та плоским епітелієм, який забезпечує перехід води з канальців в інтерстицій. Стінка дистальних канальців побудована з одношарового призматичного епітелію, який не має мікроворсинок на апікальному полюсі, але має вгинання плазмолеми і між якими розташовуються мітохондрії. Через стінку цих канальців відбувається пасивне зворотне всмоктування води завдяки тому, що в інтерстиції знаходиться більша концентрація іонів, ніж у сечі. Збірні канальці або збірні трубочки безпосереднього відношення до нефрону не мають. Їх стінка складається з одношарового кубічного епітелію, серед клітин якого розрізняють світлі і темні клітини. Світлі клітини бідні на органели, їхня цитоплазма утворює внутрішні складки. І функцією цих клітин є пасивна реабсорбція води, яка здійснюється під впливом антидіуретичного гормону. Темні клітини за своєю ультраструктурою нагадують парієтальні клітини залоз шлунка, що виділяють H-іони. Вважають, що секреторна функція темних клітин забезпечує підкислення сечі.